Вітаю вас сьогодні, мої любі брати і сестри. Дякуємо Господу за сьогоднішній день. Дякую, що ми збираємося, дякуємо, що ми говоримо, намагаємося, творимо, ідемо, щоб ми, щоб не відбувалося посеред нас, навіть в нас. Ми віримо Господу і віримо, що Він не просто вірить, мабуть, впевнений в тому, що Він нам допомагає, веде, і Він знає, як нам треба ходити, Він знає, що нам треба робити, як діяти, щоб Його перемога, Його сили, Його благодать, вони взійшли в наше життя, і все, що не від Господа, все, що не від Нього, воно, воно було попрано, і Бог восторжествував в нас. Йому за все слава, тому що ми це бачили, це все наше життя, я впевнена. І сьогодні така тема, знаєте, дуже така непроста, якби, і серйозна, і важка. Ну, взагалі, Бог, він дуже, дійсно, дуже серйозний в певних, в певних речах, і де в всіх речах, я думаю, він дуже серйозний. Є такі іноді місцеписання, які ти ще не усвідомлюєш, ще не розумієш, наскільки це високо, наскільки це широко, наскільки це плідно і наскільки це може, що може привести до того, щоб, до чого може привести, що якщо щось ти неправильно робиш, не робиш так, як треба. Сьогодні я, якби така тема наслідки від зневаги чи нехтування. Я дуже сьогодні буду багато, якби, ну, говорити десь п'ять чи шість місць писань, в основному навіть не буду такі висновки сильні робити, а іменно на, на основі місць писань просто доторкнутися до цієї теми, тому що вона дійсно, вона, ну, дуже, дуже серйозна. Звісно, коли ми, знаєте, ходимо за Богом, коли, коли ми шукаємо Його, коли ми виконуємо певні речі, ну, все, все, все добре, все гаразд, все, ну, якісь речі ми переходимо, але дуже багато випадків є, а, може не дуже багато, є випадки і в Біблії описані, коли люди нехтували певними речами, і які наслідки від цього вони потім отримували. Але почну я з Ветхого Завіту. Ну, це дуже, всі знову ж таки, дуже відомі ці місцеписання, дуже відомі. Коли е, Ісав, він, е, написано, зневажив, знехтував своє первородство. Да? І він був голодний, він був втомлений, і настільки в нього була оця, цей такий стан, тобто, і що він віддав це первородство тільки за якусь їжу. Тобто, і віддав він чому? Мабуть, він, по-перше, не розумів цінність цього первородства, да?
Він не розумів, наскільки це важливо, наскільки це, ну, глибоко, якби, що за цим стоїть і що, якби, які наслідки бувають від цього. Ну, я розумію його як людину, але якби, ми всі дуже чинимо певні речі, якісь такі нерозумілі. Хоча, я ж кажу ще раз, наслідки бувають дуже такі серйозні. І Буття двадцять п'ять, Яків сказав, тридцять, тридцять третій вірш, Яків сказав: «Присягни ж мені нині». І той присягнув йому, і продав пророцтво своє Якову. І Яків дав Ісаву хліба і сочевичного варева, і той з'їв, і випив, і встав, та й пішов. І знехтував Ісав пророцтво своє. І е, дія цього не, хоча вона була Богом сказана, була, була пророк, було пророцтво матері, що, що старший буде служити молодшому. Це такий наслідок, що коли ти знехтуєш певними, певними речами, які ти маєш від Господа, то е, е, відбуваються такі речі, коли начебто молодший повинен, повинен був служити старшому, але, але, але написано, написано, що старший буде служити молодшому, і від Ісава потім народилися певні народи, і народився Амалік, який весь час воював з Ізраїлем. Далі, другий приклад, це е, Саул. Теж ми дуже добре знаємо, це перша Царств, тринадцята глава, е, коли е, чекали Самуїла, який повинен був принести певне жертвоприношення, а він все не приходив, не приходив, не приходив, не приходив. І Саул вирішив, що він побачив, він потім говорив Саулові, що я бачу, що люди стали розбігатися, і він сам війшов у скинію і сам принес цю жертву, але в цей час якраз і прийшов Самуїл, і написано, що сказав Самуїл до Саула: ти зробив нерозумне, не послухав ти наказів Господа, Бога свого, бо наказав він тобі, і що наказав він тобі, бо тепер би міцно поставив би аж повіки твоє царство над Ізраїлем, а тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав тобі Господь. Тобто і наслідки цього теж, тобто перше, якби змінилося пророцтво від Господа, змінилося те, що Бог наказав, тобто якби він дочекався, то про, про це царство його повік написано би, воно утвердилося. І кінець Саула, ми знаємо, був дуже, був дуже печальний, тому що в кінці кінців на нього нападали вороги і настільки його тіснили, що вони вже не могли воювати, і в кінці кінців Саул наказав вбити себе своїм броненосцем, щоб не було того позору, коли його будуть вбивати ці вороги.
І е, тепер хочу перейти до Нового Завіту, тобто, да, це Старий Завіт, це якісь інші приклади, але в Новому Завіті теж саме є, є показано оце нехтування і зневага до певних речей, як прообраз зневаги до Божих повелінь, чи це говориться про виноградарів. Я перезапишу, я ще раз, ще раз це скажу. А, коли виноградар насадив виноградник і сказав, ну давайте мені якісь плоди, давайте, вже все виросло, вже врожай був, давайте мені якби плоди, і вони, а ці виноградарі, ці виноградарі, вони просто тих рабів, які послали забрати те, що належить цьому господарю, вони просто знущалися над ними і повбивали їх. І то ж написано, що ж, що ж буде з тими виноградарями, що, що, що цей господин їм зробить? Вони кажуть йому, злочинців погубить жорстоко, виноградників і віддасть іншим виноградарям, які будуть приносити свої плоди е, своєчасно. Тобто, коли е, ти нехтуєш певними повеліннями Божими, коли ти нехтуєш, то е, я, це моє таке розуміння, я в собі знаю це, від того, мабуть, я маю страх Божий, да, якийсь, якусь частку, що коли тобі Бог щось повеліває, то треба шукати можливості, щоб це виконати, шукати шляхи, шукати якісь е, в собі якісь якби сили для того, щоб, щоб це виконати. І так, і а, друге, це місце писання, це вже оцих про це, про це весілля, да, коли це господар зробив весілля, е, написано, що ті, якого він запрошував, вони злегковажили і порозходились хто на поле своє, хто на свій торг. А, а останні, похапавши е, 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 рабів його, знущалися та й повбивали. От якраз те, що я говорила, що прийшов запрошувати на весілля, тебе з тебе знущаються і вбивають. Написано, що розгнівався цар і послав свої війська і погубив тих убійників, і їхнє місце спалив. Тобто є дуже серйозні великі наслідки, коли ми не нехтуємо певними речами, які нам Господь, ну, показує, розказує чи повеліває. Да, все це, знаєте, такі фізичні, начебто, дії, події, але ж ми ж розуміємо, що це певні прообрази. Тому що, знаєте, є саме, мабуть, мабуть, саме найстрашне нехтування, яке людина може зчинити перед Богом, це нехтування Духом Святим. І в Марка три, двадцять вісім Написано, що кажу вам по правді, що простяться людським синам усі, усі прогріхи та богозневаги, хоч би які, як би вони не богозневажали. Але хто б богозневажить Духа Святого, повіки йому не відпуститься, але гріху вічному він підпадає. Ви знаєте, я не знаю, яким це чином якби відбувається, не думаю, що ми поки не чули, щоб хтось це розказав. Може, це якби написано про те, що е, ну, якби, коли ми зневажаємо Духом Святим, я думаю, хоч раз чи два в нашому житті все ж таки це було, може більше, то може це в вічності якось записується, да, нам прощається дуже багато чого, да, коли ми щиро каємося, щиро просимо Господа помилувати нас, а, і якби Він прощає нам, але от, от те, що написано, що написано, то написано. Може, це був, це зневаги Духа Святого будуть зафіксовані на небесах. Я не думаю, що це буде там покарання, там в ад підемо чи що, але це моя думка ще раз, це якби десь фіксується, мені так здається, тому що це найвищий такий рівень зневаги, який просто, ну, я так думаю, що якщо так Бог написав в слові, то це е, говорить про те, що це дуже настільки Дух Святий, він, він крат, кр, написано, що він дуже е, лагідний, він дуже російською кроткий, він настільки е, якби ніжний, що якщо і якби зневажати, як він підходить, як він з нами говорить, як він нам пропонує, як він нам допомагає постійно, як він нам прощає дуже багато чого. І коли це відбувається певна зневага, це не значить, що ми йому там тільки якось, я так думаю, що ми йому в чомусь відмовили чи щось не захотіли робити. Я думаю, що це стосується, коли це, як, ну це якщо взяти це місце писання, то там написано, що іменно його Ісусу говорили, що він не, не чистого духа. Тобто вони зневажали іменно вже, називали те, що як Христос рухається, говорить, що це не від Бога, що це не від Духа Святого. Тому це та така дуже сильна, дуже серйозна, дуже така глибока зневага бути якимсь, може, релігіозником, бути якимсь людиною, який е, на Божі слова, на Божі повеління, на Божі якісь е, направлення, ну, каже, що це не від Бога, це може, може, як вони казали, в тобі біс. Да? Тобто це дуже серйозна така е, зневага, яка, дай Боже, щоб Господь нас милував від таких речей, дав нам страху Божого, щоб ми могли ходити і рухатися в Його волі і мати той послух і перед Духом Святим, і перед Ісусом, і перед Отцем, і перед одним одним, коли ми прислухаємося е, до, до того, що людина говорить, тобто думали, що може це Боже і Бог, совітувалися, радувалися, але все ж таки не зневажали те, що Господь говорить. Слава Господу!